І для нас найвищою оцінкою є оцінка Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка, який на минулому тижні зазначив, відвідуючи наш військовий інститут, що військовий інститут має унікальні можливості для підготовки цілої низки фахівців не тільки для Збройних сил України, і для інших військових формувань. От завдання для всіх нас, завдання знову ж відродити те, що було, знову ж перетворити військовий інститут на не тільки міжвидовий, а міжвідомчий навчальний заклад, який він не був. Коли ми підготували і фахівців за державним замовленням і для Служби безпеки України, і для Служби зовнішньої розвідки, для Державної прикордонної служби, для Державної служби транспорту і зв'язку. От яке стоїть завдання. І, безумовно, нам потрібно нарощувати зусилля. Багато в чому залежить від вас, товариші курсанти, від того, який буде стан військової дисципліни в військовому інституті, як ми будемо виконувати завдання, виконувати навчальні програми, як ми себе будемо презентувати, показувати в суспільстві, яка буде думка про наш військовий інститут, який буде загальний імідж військового інституту, який створюється кожним, починаючи від начальника військового інституту, закінчуючи лаборантом, курсантом, викладачем, слухачем.